Готуємо на відправку. Дві пари оперативної пам'яті для комп'ютера. DDR3 G.Skill, топова модель TridentX. 4 планки по 8 ГБ, дві пари по 16 топової частоти 2400 МГц. Самі мінімальні таймінги це у нас іде 10, CL10 таймінги 1,65 вольта. Це топова пам'ять від G.Skill. Перед відправкою поставимо на тестування комплект із 4 планок і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так радіатори виглядають в тестовій зоні. Так. Код товару 05183. Поїде сьогодні в місто Київ.